Усім привіт, друзі! Божих вам благословінь! І у сьогоднішньому відео ми розповімо вам про те, хто ніс просвітництво.
Просвітництво? Хтось ніс просвітництво? Ти що? Просвітництво принесла наука. Ти що, не знала? Просвітництво з'явилось через науку. Наука принесла це все. Ти що, у школі не вчилась?
Так, тихоша, ручка, листик та отримаєш откровення. Насамперед нам треба зрозуміти, що, що світло та просвітництво внесли християни, церква. Церква? Церква ж це темне місце. Ні, церква це найкраще місце. Церква завжди несла просвітництво. Тому що християнство завжди було утворено і несло просвітництво. Воно несло освіту, школи, лікарні, коледжі, університети. Все, що перебувало у освіті суспільства, створено християн... християнами.
А ви знали, що більшість вчених із наших шкільних книжок, вони вірили в Бога? Да-да, цю правду вам ніхто ніколи не скаже, тому що цю правду більшість людей скривають, але вони все ж таки вірили в Бога.
І дійсно, завдяки їхній вірі в Бога, завдяки їхній вірності Йому, вони робили свої відкриття, і Бог благословляв їх на всі сфери життя. І тільки завдяки їм ми маємо сьогодні просвітництво.
А також Ісус Христос сказав, що світлом цьому світу є діти Божі, є християни. І наше завдання сьогодні – це нести просвітництво, Слово Боже та світ цьому світу.
Тому навіть сам Ейнштейн сказав, що не буває законів без законодавства.
Таким чином, навіть наука довела, що світ стоїть на законах, а не на хаосі. Тому ми молимось, щоб ви були дітьми Божими,
Тому ми молимось та благословляємо вас і несли сяйво для цього миру. І дійсно, ну і дійсно були просвітництвом для цього світу.
щоб ви зрозуміли, хто несе насправді просвітництво, і що церква – це не темрява, церква – це світ.